Вже бачили кадри із моєї подорожі в Африку, але жоден із них не передає головного. А головне те, як вона змушує дивитися на життя інакше. В Африці дуже швидко злітають усі уявлення про те, як має бути. І ти бачиш реальність. І розумієш, що світ нікому нічого не винен. Він контрастний, несправедливий, і це нормально. Але найбільше зачепило інше. Люди, які живуть у найважчих умовах, часто мають такий внутрішній спокій, якого бракує нам, тим, хто володіє значно більшими можливостями. І ти ставиш собі запитання, чому, маючи у сто разів більше, я інколи відчуваю у сто разів менше. А ще там зникає ілюзія контролю. Коли за два метри від тебе дикі тварини, ти якось не плануєш життя на п'ять років уперед, а чітко розумієш, не завжди усе вирішуєш ти. Африка знімає зайве, повертає до базового, робить сприйняття тверезим. Ти повертаєшся додому і бачиш, наскільки ми застрягаємо у мікропроблемах, які нічого не значать у масштабі світу. Мабуть, тому я й називаю себе амбасадором Африки, бо вона щоразу повертає мене до реальності.